Ну а далі про інших українців, які теж, як і Ілона Довгань, за кордоном, але зараз мова не про Брюсселі, не про ту роботу, власне, журналістську, яку Ілона описувала. Мова про те, що близько 650 тисяч українців, які зараз працюють в Польщі, можуть найближчим часом покинути країну. Такий прогноз зробив Польський економічний інститут. Відтак, за результатами дослідження, найважливішим для українців залишається легальний статус, стабільна робота і гідна заробітна плата, тоді як соціальні виплати та інтеграція в суспільство відіграють меншу роль. Ба більше, Польський економічний інститут зазначає, що українських іммігрантів в Польщі вже не можна поділити лише на тих, хто приїхав до війни, і біженців, які прибули після 2022 року. Дослідники виділили чотири основні соціальні групи серед українців. Одна з них мене доволі так суттєво збентежила, тому що мова про те, що там мова про те, що згідно висновків оцього Польського економічного інституту, 39% українських іммігрантів в Польщі – це здебільшого чоловіки, які працюють на посадах середньої кваліфікації, більшість з яких приїхала, власне, в Польщу вже після повномасштабного вторгнення.
Яка саме?
39% усіх, хто перебуває в Польщі. Це майже половина, друзі. Це, мабуть, теж не дуже нормальна ситуація, коли це, чоловіки призовного віку. Зокрема, Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики та президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, вже з нами на зв'язку. Вітаю вас, доброго вечора. Слава Україні!
Слава, вітаю студію, вітаю ваших глядачів.
Пане Василю, ну от для того, щоб зрозуміти, що може змінитись для українців, якщо все ж таки будуть ті чи інші норми польською владою ухвалені, які зараз, от давайте пояснимо нашим глядачам, які тут в Україні, які зараз умови, які преференції мають українці в Польщі, в чому винятковість оцих умов, яких хоче позбавити Польща громадян України, і в чому, власне, практично зміниться становище наших співвітчизників в разі ухвалення того закону, який ті відповідні преференції скасує. До чого українцям готуватись вже зараз? Шукати якісь запасні аеродроми в інших країнах, повертатись на Україну, там намагатися якось зацементуватись, там більш легалізувати своє положення. Що робити?
Ну, зрозуміло, що ми всі б хотіли, щоб українці, котрі знаходяться за кордоном, неважливо в якій країні, щоб вони все ж таки поверталися на батьківщину, щоб вони поверталися в Україну. А якщо говорити про тих людей, котрі зараз знаходяться у Польщі, фактично для тих, хто легально працює та сплачує податки, не зміниться нічого. Насправді, все, що робить Польща, вона намагається підштовхнути українців до максимальної соціалізації та інтеграції їх у польське суспільство, у польську економіку. Вони хочуть, щоб українці, котрі знаходяться на теренах Польщі, щоб вони працювали, щоб їхні діти навчалися в місцевих школах, щоб їх підлітки обирали для себе навчання або в коледжах, або в вищих навчальних закладах, щоб вони ставали частиною Польщі. Для тих, хто обрав для себе шлях, ну, скажімо так, такого собі соціального утриманства, життя за рахунок платників податків в Польщі, зрозуміло, для них ситуація достатньо серйозно зміниться. Вони не будуть мати можливість отримувати соціальні виплати на дітей, так звана програма 800+, вони не будуть мати доступу до всього обсягу медицинської допомоги. Зрозуміло, якийсь мінімум буде зберігатися, але в повному обсязі вони не зможуть цим скористатися. Таким чином, Польща в дійсності намагається максимально підштовхнути українців до вирішення: або вони залишаються в Польщі, або вони повертаються в Україну, або їдуть навіть в якісь інші країни. І оце дослідження, до речі, воно якраз і показує нам, що в Польщі достатньо серйозно хвилюються стосовно виїзду, потенційного виїзду майже 650 тисяч українців. Ну, це величезна кількість людей, котрі, зрозуміло, будуть впливати на темпи розвитку польської економіки.
А от як саме, я хотів уточнити цей момент, пане Василю, от, тому що складається часом враження, що от подібні рішення, вони вмотивовані винятково там політично. Кароль Навроцький, ну це не секрет, він не є великим симпатиком, м'яко кажучи, України, то справді тут більше політики чи винятково політика, чи ну от справді, як зрозуміти той прагматичний вплив, практичний вплив українців в Польщі на економіку цієї країни? От який внесок вони роблять справді?
2024 рік українці додали до ВВП Польщі майже 2,7%. Польща витрачає на оборону біля 3% власного ВВП. Це говорить про те, що українці забезпечили військову потугу зрощення військових спроможностей Польщі власним коштом. Якщо на кінець цього року в Польщі близько 900 тисяч українців сплачують внески в місцевий пенсійний фонд, уявіть собі, що там залишиться лише 250 тисяч таких платників, а 650 тисяч виїдуть. Давайте додамо сюди, що 650 тисяч українців, котрі працюють в Польщі і можуть залишити цю країну, вони кожного дня ходили в місцеві магазини, користувалися з місцевим транспортом, вони користувалися якимись послугами, котрі надаються у Польщі, і за все це платили гроші. Зрозуміло, що це буде удар по польській економіці. Я не скажу, що він буде настільки серйозний, але польська економіка, маленький бізнес, вони це відчують. І виходячи з цього всього, я роблю висновок, що рішення Достроково припинити статус тимчасового захисту, ну, який ще буде продовжуватись у всій Європі до березня 2027 року, а у Польщі він закінчиться в березні 2026 року, тут більше не якийсь економічний чи соціальний розрахунок, це в першу чергу політичне рішення продемонструвати, хто в домі хазяїн.
Тоді, пане Василю, ще з вашого дозволу одне коротеньке питання. От яка загроза того, що приклад Польщі візьмуть на озброєння інші європейські країни, там вже певні сигнали надходять з Німеччини, так само, яка невдоволена тим, що от молоді люди 18-22 років до них масово почали їхати. А головне, якщо говорити про можливе все ж таки повернення українських біженців, от наскільки соціальні, економічні умови, які вони мають там, ну і загалом, ну, з безпекою ми зрозуміло, але в цілому, так, наскільки вони, скажімо, вищі за те, що вони можуть зараз мати тут? Особливо, зважаючи на те, що через війну, власне, дійсно ринок вакансій зараз розширився, ну, певною мірою настільки, що навіть традиційно чоловічі так звані професії, так, на них кличуть жінок. Тож, ну от що тримає зараз, на вашу думку, наших громадян все ж таки там, якщо говорити от саме про побут, комфорт, соціальне забезпечення, чи зможуть вони отримати бодай подібне, наближене, якщо говорити про рівень економік, так само, щось наближене тут, в Україні, якщо повернуться?
Знаєте, відповідь буде дуже проста. Біля 500 тисяч українців у Німеччині отримує допомогу по безробіттю. Вони там знаходяться майже 4 роки, вони не працюють і вони отримують грошей достатньо, аби забезпечити собі більш-менш нормальне харчування, нормальне якісь там свої закривати потреби, їм надається безкоштовне житло. Якщо вони повернуться в Україну, вони подібного тут отримувати не будуть. І зрозуміло, що українці руками і ногами чіпляються за можливість залишитися в Німеччині, а німці просто рахують гроші, котрі вони витрачають на іноземців замість того, аби витрачати їх на власних співгромадян. І тому мій висновок дуже простий. В усіх країнах Європи допомогу будуть скорочувати, виплати соціальні будуть скорочувати, людей будуть підштовхувати до того, щоб вони йшли і працювали. Ті, хто не захочуть, залишаться без грошей і вимушені будуть повертатися в Україну. Ті, хто будуть працювати, ну, я вам скажу так, що в Європі потрібні робочі сили, і для них створені всі умови для того, аби вони працювали, отримали гідну заробітну плату і бачили своє майбутнє.
Дякую надзвичайно, пане Василю, за роз'яснення, за ваше бачення цієї ситуації. Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики та президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Говорили ми з ним про українців за кордоном, ну і про загрози, які зараз з'явились перед нашими біженцями в зв'язку з тим, що втомлена Європа, ну, власне, <laughs> дійсно не хоче більше чи не так охоче спонсорує, скажімо так, перебування людей з України, які втікають від війни за рахунок коштів платників своїх податків. Ідемо далі, друзі.